Кравцов, третій капітан Максим Шабельник, двадцять четвертий Артур Таратасюк і дев'ятий Владислав Удовін. Третя хвилина цього почалася.
Поєдинку розпочав.
Кілька секунд приблизно тому могли ми бачити, як номінальні гості вибігали і мали свій шанс гольовий. Владислав Удовін тоді виривався, але влучив у голкіпера дев'ятий номер Нунуків Гастробар. І зараз ця ж дев'ятий ноунейм Контейнер Бар, другий, шістнадцять залікових балів.
Рима опиняється.
Апстудіо дев'ятий, дванадцять очок, різниця всього лише чотири очки.
Ніхто
Ноосферу Володимира Войсовича. Апстудіо обіграв шість три. Зараз момент може бути в Апстудіо. Класно прокидає. Е, точний пас від дев'ятнадцятого номера Апстудіо. Переходить до атаки Нунуків Гастробар. Владислав Удовін. І знову він е, неподалік матчу е, чорно-білій команді Нунуків Гастробар.
володінні.
І саме дубль Удовіна приносив ту звитягу. два два, три два. Це ті колективи, які підіймаються останнім часом у топ другої ліги. Все ж або ж абсолютно не боїться вона, не менш заряджена від того, що і такий топ гравець, топ підсилення. Віддає на Євгенія Саківського. Той змістився до центру. Саківський удар з правої. Савелєв вступає. Добивання, друзі. Цілить м'яч у ногу Удовіна. Є перехоплення від номінальних гостей. Владислав Удовін входить до штрафної площі. Момент в Удовіна. Удовін не забив. І зміщується направо, повертає м'яча у власну половину. Дяченко вигадує верхову передачу. дев'ятнадцятий номер колективу Апстудіо. Кравцов бере на себе Коцаренка. Не обіграє одинадцятка. Мирослав Коцаренко. Коцаренко з лівої, друзі, м'яч летить у дальній нижній кут. Мирослав Коцаренко відзначається на п'ятнадцятій хвилині, а Апстудіо починає лідирувати в цій парі. один нуль рахунок.
Розіграв аут із Шабельником. Дяченко. Дяченко, восьмий номер, грає на дев'ятку, обікрадає е- Домбровський, друзі, і винагороду свою отримує Денис Домбровський у вигляді забитого м'яча. два нуль, сімнадцята хвилина. Денис Домбровський подвоює перевагу на користь Ап-Студіо. Відпрацював на перехопленні Денис Домбровський цю гольову атаку. Він започаткував тим перехопленням. Зрештою, автором голу виступ хвилинну перерву. Іван Петренко, сьомий номер Ап-Студіо, грає назад. Віталій Шаповалов центром запускає. М'яч доходить Домбровський. Домбровський переграє Савельєва і три нуль. Уже дубль від Дениса Домбровського. Що ж, сімнадцята, вісімнадцята хвилини. Два м'ячі від Дениса Домбровського. Такий швидкий дубль ближче до завершення першого тайму від третього номера колективу Ап-Студіо. Ну і також резюмуємо, що виходить.
Ненависть.
Коцаренко. Зараз, друзі, вихід два в один. Чи з ударом встигне Ап-Студіо. Три секунди. Кеп вкидає на Максима Шабельника. Того прискорення із власної половини. Шабельник назад повертається вкотре вже Омельчук. Вступає у відбір, але зараз уже із порушенням правил. Жовту, вийшовши у поле з дальньої бровки, виписує рефері для дев'ятнадцятого. Омельчук. Омельчук. Проти нього Кравцов. Пас на Петренка. Петренко! Друзі, ще один гол. Зараз Іван Петренко влучає у ближній кут. Своєї лівої низом Іван Петренко. чотири нуль Ап-Студіо Нунуків Гастробар. Хвилина двадцять четверта. Опонент Кравцов. Костянтин Кравцов. Переведення в центр. Не точно Ап-Студіо м'яча повертає. Саківський зараз помилка. І це призводить до пропущеного голу. Щоправда, тільки вперше в цій зустрічі відзначається Нунуків Гастробар. Друзі, чотири один. Владислав Удовін, дев'ятка Нунуків Гастробар, перетворив помилку від номера дев'ятнадцять. І пройдено Омельчука Шабельником. Максим знаходить Удовіна. Передача. Саківський. Нова атака від Ап-Студіо. Пас правіше. Омельчук. Саківський і Клочко одержує. Клочко повернув Саківський. Відзначається Євгеній Саківський. Хвилина двадцять сьома. п'ять один. Перший гол від Євгенія Саківського у цій зустрічі.
Коцаренко дальня і замикає її Назар Омельчук. Друзі, наступна ж атака після того, як рахунок п'ять один став. Наступний випад і знову забиває колектив AppStudio. шість один. Назар Омельчук, дев'ятнадцятий номер. Відгукнувся на передачу від партнера із правої бровки. Клочко. Петренко. Перехопив на нього передачу Таратасюк. Удовін, в нього момент. Удовін проскочив голкіпера, порожні ворота. І він порожні ворота м'яча закотив. Владислав Удовін, друзі, середина другого тайму. Вдруге відзначається Nunu-KyivGastroBar. Організувати зустрічну атаку. Вихід на рандеву у Владислава Удовіна. І виходить переможцем з цієї дуелі з Брюхановим Удовін. Номінальних гостей. Але в суперника комфортна наразі перевага. В чотири взяті воріт веде AppStudio, але Удовін знову рветься до чужих воріт. Владислав Удовін, здорово. І повз голкіпер Дяченко. Дяченко без удару, він віддає передачу. Далі ще момент вже на хет-трик Удовіна. Але, друзі, Брюханов зараз виручає. Голкіпер AppStudio. Такий момент і нереалізованим залишився він. Та й навіть не один момент, а своїм шансом скористалися суперники. Вони вибігли у випад зустрічний AppStudio. Сьомий гол забиває AppStudio. сім два, тридцять перша хвилина. Nunu-KyivGastroBar грає ліворуч. Кравцов, вказує рефері, анонсує відкладений фол. Простріл на дальню стійку. Коцаренко. Домбровський. Домбровський з правої пробиває по центру. Савельєв справляється. Коцаренко під ліву намагається влаштувати. Є передача все ж від п'ятого номера. Саківський б'є в ствір. Ще один сейв від Савельєва. Саківський. Саківський. Удар знову в голкіпера м'яч іде. Господарів із м'ячем Єгор Брюханов протягнув, віддав на Кепа. Смирнов у центрі виглядає Клочка. Йде закидання на Андрія. Віктор Савельєв вийшов, м'яча на хоплі. Клочко стелиться проти нього. Ємельянов успішно і виводить зараз на ударну позицію партнера. Той не переграє. Не переграє у воротах Ігоря Брюханова.
Baby, I'm calling for you.
Теж був момент, коли Удовін викочував, але поки боровся Олександр Смирнов. Андрій Клочко покотив направо. Коцаренко. Коцаренко глянув у бік воріт і відразу ж пробив по воротах. П'ятий номер AppStudio. Відвів загрозу Віктор Савельєв, голкіпер.